Що ж, ось і вирвали буряки і моркву. Я цього року сіяла небагато. У мене буряки залишаються завжди, хоч я їх і так стараюся менше і менше сіяти. Ну таке страхіття <laughs> виросло, мені вони такі величезні не потрібні. Оце дивіться, мій улюблений Пабло. Ось такі я люблю невеличечки. А то поряд таке поросло. Що в мене було Пабло, ну ми його чималенько використали ж, він ранній, Детройт і оці довгі. Я тоді ще в ящику покладу, покажу, опольські. Ну, от, наче кормові буряки виросли здоровенні, здоровенні. Ну, покажу тоді ще в ящичку. Ну, щось я перестаралась коло них, напевно. Ну, що вродили, то вродили. У мене морква Канада. Ну, частину її вже ми використали. От, звісно, крупненька. Садила її зовсім трішки, менше як піврядочка. Але ось є, це вже залишки. Ось така одна цікава покручена, бачите, яка. Ну, така, дивіться, яка ж все-таки морквина доладня. Чимала морква, нема чого сказати. Тепер це інша морква, теж крупненько. Ось особливо такі дві здоровенні. Але тут, дивіться, такі покручена морква, тут її більше. Ну, мені, в принципі, поки що вистачить. Літом з'їли чимало. Салат я використовувала морквочку, лечо з морквою, з цибулькою, ось так. Такі в ящиках. Ось отут такі маленькі та середні, які мені подобаються. Потім круглі, великі та середні, і оці страшнючі довгі. Ось така вам історія. Отаке наросло. Дивіться, оце тут Пабло в основному. Отакі тут вони невеличкі та середні. Такі, що невеличкі, це більше тих, що я підсівала на місці, де поганувато бурячки і морква зійшла. Ну, такі мені подобаються. Далі. Тут здоровенні, круглі і такі більш-менш середні. Ну і тут оце страхіття, циліндри опольські. Там під низом менше, зверху ці величезні, посередині он поклала. Тако невеличко, щоб порівняти. Господарства в мене нема, буряків небагато, ну рубатиму кусочками на борщ. Комедія. Ну ось така морква. Ще є кучка карявенької, ну ось в Канаді карявої майже не було такої, одненька покручена така. Отут у цій була, там кучка є. Ну що, в принципі, їли, салат робили, ціле ж літо їли. От, і це є на зиму. Багато я не хотіла її сіяти, тому що морква, в принципі, недорога. Спочатку цю зиму, потім куплю. Навіть наперед купувати не буду. А вже вечір. Покажу вам свої петунії. Дивіться, так ще петунії. Це тут мій великий квітник, але там уже ви мало що побачите в таку пору, а петунії гарно видно.
Ай, краса. То я там моркву вибирала. Отак мені подобається. Жоржини вже не обрізаю, скоро всі обріжу. Цинії, вон вони мене там зараз покажу, ну вже темно. А не обрізаю, буду на насіння збирати, а петунії мене радують, дивіться.